Топ п'ять сервісів автопостингу в соціальній мережі для використання в ваших автоматизаціях N вісім N. Останній найкращий та найвигідніший. Всі посилання з цього відео я залишу у моєму телеграм-каналі, його ви зможете знайти в шапці профілю. П'яте місце Buffer. З плюсів є A P I доступ, що дозволяє нам використовувати в N вісім N. З мінусів він в ранньому доступі та надається тільки після подачі заявки. Також жирний мінус ціна, яка сягає шість доларів місячно за одну соцмережу. Не так страшно, якщо у вас декілька соцмереж, проте якщо у вас їх декілька десятків, як було в недавньому моєму кейсі, ціна стає космічних масштабів, і це тільки стартовий тариф. Безкоштовний пробний тариф також присутній, проте він має строгі обмеження, тому публікація стає дуже незручною. Четверте місце Blotato. Сервіс зараз на хайпі, кожен другий шаблон N вісім N використовує саме його. Ціна доволі демократична, сягає двадцяти дев'яти доларів на місяць, проте в інтернеті гуляють промокоди на знижку. Особисто я знайшов тридцять відсотків на перших півроку, просто зробивши один запит в Гуглі. В стартовому тарифі є можливість підключити двадцять соціальних мереж, присутній A P I доступ, що для нас є найважливіше. Як бонус тут надаються A I-кредити, за допомогою яких можна в самому сервісі генерувати контент. Також надається сім днів пробного періоду, проте TikTok публікувати на ньому ви не зможете. Третє місце Upload Post, менш популярний, проте дуже потужний інструмент. Базовий тариф складає вісімнадцять доларів в місяць та дозволяє підключити по п'ять соцмереж кожного типу. Також присутній A P I доступ, все як нам і потрібно. Друге місце Late, менш популярний сервіс автопостингу, проте мені він подобається найбільше. Базовий тариф коштує дев'ятнадцять доларів, дозволяє підключити до ста соціальних мереж, опублікувати сто двадцять постів на місяць, три в день для кожної соціальної мережі. Ну і звісно ж повний доступ до сервісу через A P I. Також є тарифи без ліміту на пости і з можливістю підключати до п'ятисот соціальних мереж. Ну і перше місце — це open-source проект, який можна встановити в себе на комп'ютері чи сервері. Він є повністю безкоштовний, дозволяє публікувати у всі доступні соціальні мережі та називається Postiz. Ось список всіх доступних соціальних мереж, проте майте на увазі, що кожну з них потрібно буде окремо налаштовувати та, можливо, верифікувати, як у випадку з TikTok. Без неї в TikTok можна публікувати тільки приватні відео.